Чи вдасться росіянам до 1 жовтня витіснити українські війська з Курщини, як наказав Путін?
Росіяни будуть мати іще проблем до 1 жовтня.
Чи є загрози банківській системі найближчим часом?
Так, певні загрози в мене випадають приблизно місяці через 3. Саме як хакерські якісь атаки, якесь таке, якесь намагання покласти систему, щось в такому. Якось так.
Чи продовжить Україна удари по російським нафтобазам восени?
Україна в цілому продовжить удари по Росії не тільки восени. Ну, я маю на увазі, ну, коротше, нічого не закінчиться. І ударів цих буде ставати не менше. І вони будуть стосуватися і військових, і логістичних об'єктів. І ці удари не припиняються.
Чи наважаться росіяни на ядерну провокацію в Жовтих Водах?
Воно в мене випадає все-таки більш провокативним, ніж дієвим. П'ятірка мечів випадає перевернутою. Тобто плани, які вони намагаються реалізувати, вони відомі. Вони не виглядають як ножі в спину, вони виглядають як підставу, яку ти чекаєш. От реально, яку ти чекаєш. Як проходить ця підстава? Проходить по перевернутому дияволу, проходить частково по трійці мечів. Тобто це, да, якась провокативна історія, але я не бачу серйозних, прям серйозних наслідків цієї провокації. Це скоріше якась така більш ілюзорна провокативна штука.
Чи дійсно ЗСУ готували операцію в Курській області у секреті від західних союзників?
Я дивилася питання західних партнерів. Західні партнери, певні західні партнери чудово знали про Курську операцію, тому що, давайте так, нам би без дозволу західних партнерів ми б туди б не поперлися б, тому що це б нам дорого би вартувало. Просто що готувалося воно не Штатами, а Британією. І інформація була видана різна. Тобто всі володіли різною інформацією. І пан Єрмак, скоріше за все, володів іншою інформацією. Ну, тобто було вкидів, і в мене воно випадало майже на самому початку самої Курської операції, в мене випадало дуже хитро. Ерефії була передана хибна інформація, яку вони сприйняли як вірну. А причому ця інформація про Курську операцію була сприйнята їми як якась брехлива інформація. Коли пізніше ми переглядали питання партнерів, там майже така сама історія, наче всім були дані різна інформація, а та, яка має бути, знало дуже, дуже вузьке коло певних осіб, які цю і операцію і планували. І я ж кажу, я так розумію, там мова про британців просто.
Чи очікувати провокації від росіян на День Незалежності?
А з приводу провокації і загроз, воно випадало не прямо в День Незалежності, а скоріше от до, після, тобто це періодність. Ми вже давно говоримо про те, що росіяни відійшли від теми гатити в один день, ключовий якийсь. Вони розтягують цю історію. Вони або роблять там, наприклад, обстріл або якусь таку історію напередодні, щоб згадати настрій на наступний день, я умовно, або після, щоб згадати настрій після свята, типу нефіг розслаблятися, да, то ви тут святкуєте в гарному настрої. Ну, я утрую, але воно так буквально і випадає. Тому ми тут говоримо про періодність до Дня Незалежності.
Чому США не хочуть дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю в Курській області, проте вважають, що краще їх використовувати для продовження атак по Криму?
США дуже зацікавлені у питанню контролю води, такого вежевського контролю води, у морі, в якому вони, в принципі, як партнери зацікавлені. У Курську вони не зацікавлені ні у чому. Там немає портів, які би були би цікаві США, розумієте, це територія РФ. От. А у Криму інтерес є у всіх, хто має, ну, і питання Росфлоту, де США хоче стати в більш вигіднішу позицію з приводу контроля, потенційного контроля моря і тих натівських країн, які межують, да, там у морі, і ділять, наприклад, там умовна Турція, яка має флот більше, ніж РФ, на зараз, тому що українська армія покрошила флот. Вигода. Для Штатів в Курську немає вигоди, а от у Криму є.
Навіщо прем'єр-міністр Китаю збирається з офіційним візитом до РФ та Білорусі?
Я їду передавати якесь колесо фортуни. Я їду передавати якусь інформацію, якою я володію. Це по-перше. По-друге, про видозміну у грошових стосунках Китаю і РФ. Ну, типу, я їду говорити про гроші. Я їду говорити про те, що ми з дев'ятки пентаклей, які у нас з вами є, тісних фінансових стосунків, переходимо в пажа пентаклей. Китай трохи починає зливатися.
Чи розпочнеться в світі і в Україні, зокрема, пандемія мавпячої віспи?
Дивилися запити з приводу мавпячої віспи. Там у нас для України Випадало, ну, не щось дуже страшне, епідемічне. Тобто воно, ну, таке, на жаль, якісь там дійсно зараження, можливо, там якісь жертви, вони ймовірні, але це не прямо як при ковіді. Але для всього іншого світу воно може бути трошечки агресивніше, ніж останні які-небудь штампи, ну, не враховуючи ковіда, да, бо ми міряємо по ковіду. До рівня ковіда воно не випадає, не для світу, не для України. Але певна тенденція недобра, вона дійсно певна є. Для України не така загрозлива.
Чи дійсно Україна втратила військову допомогу на суму понад 3 мільярди євро через внутрішні суперечки в уряді Німеччини?
Ні, у мене так не випадає. У мене так не випадає. У мене тут прямий зв'язок із грошима, їх кількістю і так далі, тому подібне. Тобто у мене все в пентаклах. І там немає, в мене не випадає карт саме про суперечки. У мене випадає карт про неправильний розрахунок бюджету, неправильний розподіл коштів, недостачу якусь у бюджеті, невиділення вчасно тих коштів. Коротше, воно пов'язано з баблом, з кількістю бабла у самій Німеччині, а не прям внутрішні там суперечки страшні у німецькому уряду з цього питання.
Чи може знову загостритися конфлікт між Азербайджаном і Вірменією?
Так, але не прямо зараз. Але так, тут є момент якихось провокацій, скоріше за все, знову на Карабаху.
Чому Індія відмовилася від ролі посередника між Україною та Росією у потенційних переговорах?
Тому що Індія не може, давайте так, Індія не може оприділитися зі стороною, яку вона займає. Вони не є зовсім нейтральними, у них відбуваються свої певні процеси. А це означає, що вони упереджені до тієї або іншої сторони, не володіють конкретно багатошаровою інформацією з усіх боків і є заангажовані якоюсь із сторін. І обирати когось конкретного вони не готові. Тому тут така собі історія.
Чому світова спільнота раптово заговорила про можливості вступу України до НАТО за тимчасової окупації деяких територій?
Дискусії з цього приводу ідуть, дійсно дискусії ідуть, але поки воно залишається у тому положенні, яке ми маємо, по рівню помірності. Тобто, ну, переливають з пустого в порожнє, буквально, і поки переливати і будуть.
Навіщо до Києва збирається глава індійського уряду Моді?
Продивлялися питання про приїзд прем'єр-міністра Індії. Да, він дійсно везе якусь інформацію від Путіна, пов'язана з перемовними процесами, ось цією всією історією, такий собі китайський план 2.0, як ми будемо, типу, тепер діяти, і що, і куди, і як. І плюс Індія їде торгуватися. Розуміти після розмови у Польщі з Європою і з нами, про те, на якому світі у Індії відносини з європейським континентом загалом. Ну і з нами в тому числі.